Топимо, перетоплюємо віск. Такі шайби у нас получаються гарні. Це і забрусний. Були ми 2 роки тому, взяли дуже гарну вощину по дешевій ціні. Можна було сказати, думали, зекономили багато. 2 роки з нею мучились, бджоли її не тягнули, ми її перетопили. Що вийшло? Чорт його знає, що воно таке. От, я навіть не буду говорити про виробника, якого ми цю вощину брали. Це є наш чистий забрусний. А це є вощина, з якої ми топили віск. Пісок піском. Навіть не можу сказати, що воно таке. Що оця вощина була зроблена. Сипеться от як пісок. Каже Микола Володимирович, що треба буде перетопити, буде все нормально. Ні чорта не буде нормально. От, не думаю, що з того щось буде. Ми були відібрали всі повністю рамки по цій вощині, які були взяли. Перетопили повністю все і досить того, що їх бджоли не тягнули. Вона от сипеться і все. От. Ми 2 роки. Перший рік ми думали, що слабі сім'ї. Другий рік ми вже поставили в нормальні сім'ї, багато втратили. По факту ми ставили всередину, їх не тягнули, не тягнуть і тягнути не будуть. Ми їх взяли, перетопили повністю, все зачистили. І от маємо таку шайбу, одну. Ця нам друга попала, вона темна, попала частину з тих рамок, а частину забрусного воску. Змінила колір. В принципі, не настільки вже бруду тут є. Вже пішов, чуть-чуть зачистили, пішов віск. Ну, він твердий, все нормально. Тобто він не кришиться, не сипеться, так як з чистих тих рамок. Офігенно дешевої вощини.
Глина глиною.
Глина глиною, і навіть не можу сказати, що воно таке. Ну, ми зараз перетоплюємо ще рамки. Там є гарний у нас віск. От, а це навіть, чесно кажучи, стидно би було щось сказати, завести Юрчику нашому тернопільському бджоляру, що перетопив її. Він би сказав, що ми взагалі приколісти і прикалуємося з нього і гробимо його станки. Ну таке. От. Так що, люди добрі, не ведіться на дешеву вощину, на дешевий віск, бо проблема затягування рамок, вона відбувається у бджіл. Вони її не тягнуть, ви втрачаєте і на меді, і на воску, та на всьому. Нема гарної вощини, бджола не тягне, немає ніфіга. Так що отак.
Вибирайте виробників, перевіряйте виробників. Такої єрунди не беріть. Так що всім гарного дня, ми далі тупити. А з тою ерундою, що ми будемо робили, я ще не знаю, напевно, викинемо та й на тому закриємо питання. Бо здати його комусь або навіть дати на якусь переробку, це смішно. Люди нас, напевно, нас не зрозуміють і подумають, що ми дійсно, напевно, з них прикалувались. Так що всім гарного дня, всім до побачення.